Трамп буде злим, і він може якось щось радикального зробити.
Навряд чи вбити Путіна.
Ну, я не знаю, чи, я не знаю, чи вбити Путіна. Я не думаю, що це катастрофа для України. Це є виклик і це є невизначеність.
Тобто Росії тут немає.
Так. І це є українська проблема, і ми мусимо вирішити українську проблему.
Тобто по чуть-чуть.
По чуть-чуть, так. Політика ні-ні-ні-ні, так.
Всім привіт! Звісно, для України і не лише для України зараз вибори у Сполучених Штатах – це тема номер один. І багато хто з українців навіть сприйняв їхні результати як катастрофу. Спробуємо розібратися, чи дійсно це так. З нами в студії «Європейської правди» у Києві Микола Мурський, керівник напряму адвокації з організації «RAZOM». Це американська організація, яка допомагає Україні і яка, власне, складається з українців. Миколо, вітаю у Києві.
Вітаю.
Я так розумію, ви ж американський громадянин, але українець за походженням.
Так. Я українського походження, та. Мої бабці і дідусі мусили втекти з України якраз після Другої світової війни. То вон, то вони втекли до Америки, і мої батьки народилися в Америці, в Чикаго, в Детройті, і я в Детройті народився також.
Я відразу спитаю, те, що відбулося у Сполучених Штатах, сприймається як катастрофа. Це дійсно так?
Я не думаю, що це катастрофа для України, ані для американської політики щодо України. Але це є великим викликом для нас, що займається адвокацією, для України і для всіх, що живуть в Америці, які дбають про, про долю України. І на цей виклик є відповідь. Відповіді існують. І ми мусимо пам'ятати, що зараз ми мусимо продовжувати нашу роботу, ми мусимо бути заангажовані політично, ми мусимо дзвонити нашим конгресменам, дзвонити сенаторам. Це дуже важливо зараз. І протягом наступних пару місяців і наступних пару років ми мусимо створити українську політичну силу в Америці.
Як це так? Ну, в Америці є дві політичні партії ключові – демократи і республіканці. Як може бути третя українська?
Я маю на увазі, що українці а, зараз в Америці не мають сильного політичного впливу. І ми це будуємо. А, інші, а, інші громади, наприклад, а, вірменська громада, єврейська громада в Америці, вони мають а, достатньо багато політичного впливу.
Поляки, наприклад, теж.
Так, так, так. І в нас є організації, які займаються цим, і ми це стараємося будувати. RAZOM це будує. Український конгресовий комітет Америки це будує, Америка, Американська коаліція для України це будує. Але ми протягом наступних пару місяців і років мусимо створити таку систему, де ми можемо вплинути прямо на те, що діється в Конгресі і в Білому домі.
Не будемо ховати той факт, що Трамп, ну, багато в чому сприймається не дарма як президент, який не є прихильним до України. Як можна будувати при ньому якісь нові проукраїнські структури?
Так. По-перше, щодо Трампа і як його приймається. Я думаю, що це є дуже важливо, щоб ми всі знали, що факт, що Америка вибрала Трампа як наступного президента, це не є знак, що Америка не і що американські виборці Не дбають про Україну і хочуть, і вони голосували за Трампа за те, що він має таку і таку політику щодо України. То вони, you know, коли, коли я голосую в Америці, я пересічний громадянин Америки, я голосую, враховуючи внутрішні політичні питання, соціальні питання, наш південний кордон. Дослідження це доказує, що американські виборці дивляться на внутрішню політику, а не на зовнішню міжнародну політику того чи іншого кандидата. То це дуже важливо, щоб ми зрозуміли, що факт, що Америка вибрала Трампа, не, не, це не означає, що американські виборці вибрали його завдяки його е, політики щодо України.
А українці у Сполучених Штатах Америки, вони за кого?
Українці в Америці підтримують до певної міри і Трампа, і Герріс. І ситуація, ситуація цікава. Багато українців дуже не, до президента Байдена і до віце-президентки Герріс мають лише нетерпеливість. Тому що, а, як ми чули від президента Зеленського, лише десять відсотків обіцяної зброї від Америки справді опинилася тут, в Україні. То українська громада є розчарована з президентом Байденом і з віце-президенткою Гарріс. І вони сподівалися, і я, я це дуже грубо кажу, не вони, але певні представники, та сподівалися, що якщо буде президент Гарріс, то вона буде продовжувати ту саму політику, як президент Байден щодо України.
Тобто по чуть-чуть.
По чуть-чуть, та. Політика ні-ні-ні-ні, так. І, а, і ці люди також, також вважали, що а, Трамп з його невизначеністю може вплинути позитивно на ситуацію в Україні з Росією. Тому що Путін не має чого боятися в Байдена. Байден дуже боїться, дуже боїться ескаляції зі сторони Росії і з боку Росії. І, а, і Трамп не боїться, Трамп не дбає, Трамп не розуміє.
Трамп не боїться.
Та. А, <laughs> він не боїться цього. Та. І вони надіються, ті, що підтримують Трампа, вони надіються, що ця невизначеність може створити таку ситуацію, де Путін буде трохи більше думати, і може він буде боятися ескаляції з боку Трампа. Я, я не зовсім згідний з такою думкою, але розумні люди, яких я добре знаю, так, так думають.
Ми чули від Трампа прямі заяви про те, що він змусить Україну домовитися про мир із Путіном за двадцять чотири години. Американці цього не чекають?
Це не точно так. Трамп сказав, що він протягом двадцять чотирьох годин закінчить війну. Я не знаю, як він намагається це робити. І сенатор Венс, який буде віце-президентом, він досить більш відверто говорить про те, що він би хотів примусити Україну сісти за переговорний стіл.
Як це буде, ніхто не знає. І е, Трамп, е, ну, це, це, це є викликом. Це є викликом. Ми мусимо, е, нашу організацію і всі організації в Америці, українські і неукраїнські, які дбають про долю України, вони мусять протягом наступних пару місяців працювати дуже близько з командою Трампа е, і з такою так званою transition team, е, команда переходу до наступної адміністрації, щоб їм пояснювати, це є велика помилка, як люди думають про Трампа і як Трамп думає про його політику щодо України. В його уяві, якщо закінчиться американське постачання зброї Україні, то війна закінчиться. Війна продовжується лише через те, що ми даємо зброю і зброю і зброю Україні. А якщо б ми цього не робили, то Трамп уявляє, і його, деякі його е, виборці уявляють, що, що це врятує е, безліч людських життя. І нам треба пояснювати, що це не так. Навіть протягом останніх двох днів у Львові е, і в Києві, що я тут був, я чув, що деякі люди мені кажуть, you know, це дуже, буде дуже страшно, якщо Трамп буде, але you know, нарешті буде кінець війні. Я думаю, що це не так. Я думаю, що е, загроза є, що закінчиться американське постачання зброї е, і іншої допомоги. Е, але, але кінець війни це залежить від Путіна, це не залежить від Трампа.
Я не до кінця розумію, наскільки для американських політиків, для того ж Трампа, для людей з його майбутньої адміністрації важливо дотримання усіх обіцянок. Що для Трампа є обіцянка по закінченню війни?
Я не думаю, що, що, що це, що він говорив про закінчення війни, є якоюсь дуже важливою обіцянкою, до якої він буде дотримуватися. В Америці одна зі святих тем політики – це є доступ до абортів. І Трамп чотири роки тому і вісім років тому е, був е, за скасування цього права, е, щоб не було доступу до, до абортів. А цього разу він проти того, щоб було скасування цього права. То він змінив свою думку на, може, найсвятішу тему американської політики. І, і це, це, це ніхто не робить. Це надзвичайно рідко, крім Трампа.
Крім Трампа.
Та, то, це, це він робить. Um, ну, я, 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 я не знаю, як, як буде виглядати його е, виконання його обіцянок. Е, і, і думаю, що це є, може, головна тема наступних пару місяців. Це є, що це, це не є катастрофа, це є виклик і це є невизначеність. Ми не знаємо, що Трамп справді думає про Україну, про президента Зеленського, про Путіна. Він багато чого каже. І він інші речі каже іншим людям. Кому як. І тому ми, найбільший цей виклик є ця, є ця невизначеність. І ми мусимо якось з цим боротися, щоб сфокусувати Трампа і його команду на правильний шлях.
Кого слухає Трамп?
Ну, це, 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 це цікаве питання. Ми знаємо, що а, його, він слухає свого сина, Дональда Молодшого, а, він слухає Така Карлсон, але він також слухає до певної міри таких а, республіканців традиційних, а, які працюють в Heritage Foundation, а, це аналітичний центр у Вашингтоні. Дуже важливо буде для України, хто будуть секретарями а, а, Департаменту держави, державності, Secretary of State, наш та, Держдеп, наш Ем Зе Ес, і хто буде секретарем оборони.
Тобто це ем зе ес, да, да, Держдеп.
Якщо це буде, наприклад, якщо Майк Помпео буде секретарем оборони, то це буде досить сильний знак а, для України, що хтось там в адміністрації Трампа буде підтримувати Україну. І якщо Том Коттон, це сенатор зі, зі штату Арканса, республіканець, дуже консервативний, якщо він буде, і це можливо, він буде секретарем а, Держдепу, тоді це також він, він дуже, він дуже, ми кажемо, hawkish. А, я не знаю, як це буде українською.
Яструбиний.
Так. Та, а є таке поняття українською?
Так.
Так, так. То він, він е, дуже сильно підтримує Україну і хоче, щоб Україна виграла проти Путіна. Проти Путіна. І то треба подивитися протягом наступних пару тижнів, кого вони будуть оголошувати на ці ключові позиції. Трамп може оголосити відразу, кого він хоче номінувати на цю, на цю чи іншу позицію.
За звичаєм це відбувається все-таки ближче до січня чи прямо зараз?
З Трампом нема звичаїв. А, зазвичай так. А, це протягом наступних двох місяців. Але я думаю, що з Трампом то ми можемо це бачити коли-небудь. Це може бути дев'ятнадцятого січня, це може бути завтра.
Також, що ми чули від Трампа, це про те, що він не буде чекати свого вступу на посаду і почне переговори от прямо зараз. Є розуміння про те, що він може навіть полетіти до Путіна?
Я такого не чув, хоча він сказав, що він би вирішив українську війну. А, до речі, в нас дуже часто кажуть uh, The Ukraine War або українську війну, чи війна в Україні.
Тобто Росії тут немає.
Так. І це є українська проблема, і ми мусимо вирішити українську проблему. Що, що нам треба робити? Як, як нам вирішувати цю проблему, що ті українці там мають? А, то ми маємо завдання RAZOM, маємо, наша організація RAZOM має завдання, і ми всі маємо таке завдання, щоб донести до американської публіки, до американських законодавців, що це є російська війна проти України, російська війна, щоб стерти Україну з лиця землі. Це не є війна в Україні. This is not the Ukraine war. Це російське, це російська війна. А, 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 а що, щодо, щодо можливості, що Трамп може цим займатися перед тим, переговорами займатися перед тим, що він війде на посаду, це проти американського закону.
Є закон, що називається The Logan Act, котрий каже, котрий, що, що це незаконно, щоб приватні особистості, приватні особисті громадяни займалися зовнішньою політикою від імені американської держави. Це є проти закону.
Що ж, будемо сподіватися, що дійсно хоч якась частка стабільності і інституції за Трампа лишиться. І це, до речі, ще один виклик, про який багато кажуть, що Трамп може також, ну, це, це не йдеться про те, що він зашкодить Україні, але зробить нові виклики для України, для Європи, для всього світу через те, що він буде діяти проти правил американських інституцій.
Тут є загроза для України. І, і, і ми це знаємо, і ми це бачимо, всі знають, що, що тут є загроза. І, ну, Конгрес схвалив величезний законопроект е, з великою кількістю е, зброї для України е, і фінансової підтримки, і він може просто її не надати. Він має це право, він може це не зробити. Це є загроза для України. Але я думаю, що є також нагода, і, ми, і ми, в нас є завдання створити, і, і створити умови, щоб ця нагода сталася. Якщо ви пам'ятаєте, президент Трамп, коли перший раз був президентом, вбив іранського генерала Сулеймана, uh, уживаючи, здається, якусь ракету. Uh, і ми всі, я пам'ятаю, що я був тоді на державній службі, ми були в шоці, що це сталося. Ми були чисто в шоці, що американський президент просто вбив іранського генерала. І ми не могли уявити, що це сталося без рішення Міжнародного суду, ніякого рішення американського суду, що цю людину треба вбити, без ніякого а, консультації з Сенатом, без, без слухань в Сенаті, а, в міжнарод... комісії міжнародних, комітеті міжнародних справ. Це було справді величезний шок для нас, що він просто взяв і зробив це. І якщо, наприклад, за цього, за цьом, за цим умовним переговорним столом, якщо Путін е, якось обманить Трампа, і я, я думаю, що це станеться, бо Путін обманює всіх, Трамп буде злим, і він може якось щось радикального зробити.
Навряд чи вбити Путіна.
Ну, я не знаю, чи, я не знаю, чи вбити Путіна, бо він, е, він дуже позитивно говорить про диктаторів навколо світу, на жаль. Але якусь радикальну підтримку України це, це є можливість. Я не знаю. І я думаю, що це, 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 є, це є тема наступних пару місяців, наступних років. Невизначеність. Ми не знаємо, що буде. І, а, а, але базовий стан, в який ми зараз йдемо, він досить негативний щодо політики до України. Але він не, як, він не, він не, він не мусить там залишитися. Якщо ми нічого не будемо робити, якщо, ми, якщо українці в Америці не будуть дзвонити конгресменам і не будуть запрошувати їх на зустрічі, до їхніх церков, на громадські івенти, якщо вони не будуть їх запрошувати і з ними говорити, тоді так, залишиться а, ця базова негативна політика щодо України в Трампа і, і в сенатора Венса.
Але якщо ми мобілізуємося, якщо ми активізуємо українську громаду в Америці, то ми, ми справді можемо це змінити.
Звичайно, самі по собі українці це зробити не зможуть. Нам необхідна підтримка у, у коридорах влади. Ми не знаємо, хто буде в Білому домі, хто буде держсекретарем, секретарем з питань оборони. Можемо мріяти, але ми не знаємо. А от хто обирається у Сенат і у Палату представників, тобто у Конгрес США, ми знаємо вже зараз. Законодавчий орган США змінився. В Сенаті ми будемо мати республіканську більшість. Зараз вона демократична. Ця більшість, вона проукраїнська,
Так. Так. І минулий, і цей Сенат будуть сильно підтримувати Україну. Як ми це знаємо? Республіканський лідер в Сенаті був Мітч МакКоннелл, сенатор зі штату Кентакі.
який зараз пішов на пенсію.
Так. І він дуже підтримував Україну. Його псевдонім в дев'яностих роках було Містер Ukraine, пан Україна. Він дуже підтримував Україну. І е, його наступник буде сенатор Тун зі штату Південна Дакота. І він також сильно підтримує Україну. Він не є аж такий палкий український патріот, як був МакКоннелл, але він серед найсильніших підтримувачів України, України в Сенаті. А його номер два буде Джон Корнін. Це старший сенатор з Техасу, і він також надзвичайний друг до України. І я думаю, що ці два, сенатор Корнін і сенатор Тун, вони разом запевнять, що Сенат, як орган законодавчої влади, буде далі підтримувати Україну. І я думаю, що вони також можуть бути противагою до негативних рефлексів сенатора Венса, віце-президента Венса. Вони є його, вони будуть його бувшими колегами а, в Сенаті, а, і вони будуть мати а, близький доступ до нього. І я надіюся, що вони будуть цей доступ користуватися, щоб, а, щоб уникати е, ситуації, де сенатор, де віце-президент Венс а, буде мати такий негативний вплив щодо політики Білого дому до України.
А що стосується Конгресу, там зараз не визначеність. От станом на зараз, коли ми записуємо відео, ще невідомо, чия буде більшість, чи, чи її збережуть республіканці, чи отримають демократи. Але навіть ну, за будь-якого розкладу це буде більшість у кілька голосів.
Так.
Що, які є прогнози, чого ми чекаємо від палат представників?
Зараз люди думають, що Палата представників п'ятдесят на п'ятдесят, чи піде в ту сторону, чи в ту сторону. А, найгірша, мабуть, ситуація – це якщо би а, республіканська партія мала дуже малу більшість, тобто два-три голоси більшість. І чому, чому, чому це буде найгірша ситуація? Якщо б вони мали двадцять-тридцять голосів над е, демократами, чи, чи you know, сорок п'ятдесят, тоді е, Е, mainstream Republicans, що це буде українською?
Насправді є таке слово мейнстрімні. Як...
Мейнстрім, мейнстрімні республіканці в Палаті представників, це стало тепер українським словом, мейнстрімні. А, тоді вони будуть мати, тоді вони будуть керувати політикою їхньої партії в Палаті представників. А якщо більшість республіканської партії складається лише з двох чи трьох голосів над, над е, кількість демократів, тоді двоє чи троє найрадикальніших республіканців можуть мати вето на все, що спікер Джонсон хоче зробити. І це може бути дуже шкідливо для України. Спікер Джонсон е, є більшим прихильником України тепер, ніж він був рік тому.
До речі, це дуже цікаве перетворення. От а, зараз ми говоримо про те, що Джей Ді Венс, віце-президент, обраний віце-президент, є противником України, але а, так само, точно таким самим противником свого часу був Джонсон. Зараз Джонсон став, ну не те, що, звичайно, не одним з найбільших прихильників, але він проводить проукраїнські рішення.
Так.
Як це вдалося і чи можливо повторити цю ж схему для того, щоб перевернути в проукраїнськість Трампа і Венса?
Я думаю, що так. Я думаю, що так. І, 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 і точно в цьому є той доказ, що адвокація працює. Що якщо, якщо громадяни і навіть не громадяни дзвонять, пишуть, зустрічаються, це може мати ефект. Це є доказ того. І я думаю, що це є дуже важливо, щоб ми це пам'ятали, що це не є ніяка катастрофа, це є виклик, і на цей виклик існує відповідь, і ця відповідь є адвокація.
Багато хто каже, що у Трампа може бути упереджене ставлення до Зеленського, тому що свого часу через Зеленського у Трампа був імпічмент.
Це можливо, що Трамп має якісь особливі думки про президента Зеленського. Це можливо.
Це помітно зараз?
Я не знаю, я не знаю. А, дуже важко знати, що Трамп думає і що він, як він чується про ситуацію.
Ну, от вони зустрічалися.
Дуже важко.
От вони зараз зустрічалися. Що відчувалося?
Це було трохи незручна, незручна зустріч.
Для кого?
Я думаю, для, для, для обох них. Це було дуже цікаво дивитися на, на відео, як вони RAZOM мали виступ. Але це надзвичайно, що Зеленський мав цю зустріч. Я думаю, що, що це дуже важливо, що вони зустрілися. Це дуже добре, що Трамп почув прямо від Зеленського, е, що є його план на українську перемогу. А вертаючись до, до спікера Джонсона, якщо ви не проти, вертаючись до, до, до спікера Джонсона, щоб протягом тих шість чи сім місяців, що цей законопроект для, для України сидів в Палаті представників і не рухався, була величезна всенаціональна адвокаційна кампанія, кампанія, щоб Палата представників його прийняла. І ця кампанія складалася від усього. А, наприклад, а, українські а, душпастери, а, наприклад, Павел Унгурян приїжджав і він напряму говорив з Джонсоном про те, що діється в Україні.
Була ціла кампанія рекламних роликів, що наша організація RAZOM поставила на телебачення на консервативних каналах в ключових штатах. Були, були бікборди, які ми поставили навколо країни. Uh, Український конгресовий комітет Америки, У К К, uh, одна з найстарших політичних організацій в Америці, uh, українських політичних організацій в Америці, uh, вони також дзвонили і писали, і всі їхні члени, і всі їхні відділи навколо цілої країни активізувалися, і вони провадили зустрічі з їхніми конгресменами, щоб переконати їх, що це, що це мусить продовж... що цей законопроект мусить прийнятися. І, очевидно, українська влада мала величезний вплив на це. А, в нас є надзвичайний посол України в Вашингтоні, а, а, посол Оксана Маркарова, і її команда, очевидно, долучилася до цього процесу, і вони були лідерами цього всього. І я думаю, що, я думаю, що це, цей, цей, ця, ця адвокаційна кампанія, яка складалася зі всіх організацій, а, навіть таких організацій, а, які давно нічого не робили, вони вже були dormant, вони вже трохи закінчили свою роботу, вони відновилися просто, щоб адвокувати цей законопроект. І ми мали успіх. Ми мали успіх. І я думаю, і я не кажу ми як RAZOM, я кажу ми як величезна адвокаційна спільнота в Америці. А, і я думаю, що це є доказ того, що хоча зараз перед нами стоїть знов виклик, і це більший виклик, ніж, ніж, ніж цей був навесні. Але все ж таки адвокація працює, і адвокація є відповідь на цей виклик.
Українці, українська діаспора все-таки сильна.
І може бути сильнішою, і може бути сильнішою. Та, нам треба об'єднатися, нам треба навчитися, як мати цей політичний вплив, і нам треба не, не, не втомлюватися і робити далі.
Що ж, будемо сподіватися, що так чи інакше спільним, ну не будемо говорити тиском, але переконанням вдасться змінити позицію нового е, американського президента майбутнього, колишнього і тепер, може, майбутнього, і зробити так, щоб Сполучені Штати підтримували Україну так, як ми, ви, наші глядачі, ми в «Європейській правді» і наші друзі у США прагнуть і хочуть.
Та.
А я попрошу вас підписатися на наш канал і лишатися з «Європейською правдою». Ми й далі будемо розповідати про те, як змінюються Сполучені Штати і чого чекати Україні. Дякую, Миколо, за зустріч у Києві і бажаю всього найкращого у відстоюванні інтересів України у США.
Дякую вам.
До побачення.